Прийшла пора підживлювати грибним компостом усі хвойні рослини. На прикладі в мене ялівець скельний. Земля тут зовсім тверда, і за рахунок грибного компосту хочу зробити її пухкою, як хмаринка. Набираємо грибний компост від душі, бажано повну садову тачку. Грибний компост сприяє підвищенню родючості ґрунту. Ґрунт, на якому використовується грибний компост, стає більш розслабленим і здатним для утримання вологи. Компост викладаємо шаром в 2-3 см. Робимо це не шкодуя, розраховує на гарний приріст ялівця. Також використовується від придушення бур'янів і утримання вологи в ґрунті, одночасно діючи як фізичний бар'єр для сухого вітру та прямого сонця. Тому замовляйте відпрацьований грибний компост вже сьогодні та переконайтесь у всіх його перевагах. Ваш сад чи город будуть вам дякувати.